Трушко. І, напевно, так багато було родин з таким прізвищем, що поселення назвали Трушковичі. А потім трансформація в Трускавець. Одна версія. Друга. Е, от приходите на ринок, чуєте, кілограм трускавки, трускавка, полуниця. У нас називається трускавка, да? Потрапляє на нашу територію в Польщу. В Польщі вона так і називається теж трускавка. А, ну, а інші кажуть історики, ні, привіз французький офіцер з Франції. Я знаю. Ну, а так як у нас добували сіль, а сіль в перекладі з литовського означає друзка. Ну, може, наш трускавець не смачний, а солений. І ще, коли йдете лісом, ходили активи, суперактиви, да? Під ногами тріск, тріск від сухих гілочок. Ось між словами тріска трускавець теж щось спільне. Була річка, яка називалася Трускіня. Ну і як у нас говорять, да, у дровниці Трускавець чотирнадцять чуркала, чуркала, друскають. Друскають, виходять, да? І ще розповім вам ще одну легендочку про походження назви Трускавець. З давніх часів місцевість, де зараз розташований наш курорт, була непрохідною хащею, і в її дебрях заховалася святиня, яка називалася храмом. Під час першого нашестя татарів в храмі з'явилася княгиня Красуня, яка з розпуки за своїм втраченим коханим лицарем осліпла. Але через декілька років лицар, що загинув, раптом з'являється перед нещасливицею. Дуже зраділа княгиня і заволала до неба: «Боги, трусніть мені, будь ласка, світла, хоч трошки світла, щоб я ще хоч раз побачила свого коханого лицаря». Боги почули прохання княгині і труснули світла, і прозріла княгиня, і побачила лицаря. І ось, може, від слова труснули, і виникла назва Трускавець. А чому у нас так багато гусаків? От біля міської ради гусак, да? Потім там, де в центрі де бювет, там теж гусак стоїть. І на гербі гусак. Ви звернули увагу на гербі Трускавця, да? Гусак. А тому що розповідають, що так само, як і Трушковичі, одно, як і Рим, одного разу гуси врятували Трушковичі. А тоді селищна рада мала вибирати собі печатку. Ну, я зупинилася на зображенні гуски, тому що гуска – це символ здоров'я, пильності, добробуту. В дзьобіки вона тримає барвінок, це символ флори Трускавця. Кришки вона піднімає, ніби хоче закрити Трускавець від негараздів. І взагалі гус, гуска – це водний птах, а у нас джерела, да? А ось початок, початок нашому курорту дає джерело. Джерело з не дуже гарною назвою. Джерело в народі назвали, я перепрошую, Паршивка. А чому? А тому що господар, на подвір'ї якого було знайдене джерело, помітив, що кінь, який приходив на водопій, купався в воді, позбувся корости, парши. Митися кожен день люди стали зовсім недавно. Е, да, ну і Сюди до нас, от знаєте, я читала, Людовік чотирнадцятий польський король, ой, не польський, французький, Людовік чотирнадцятий мився двічі, коли народився і коли помер. О, книжка пише, да. Ну і все митися кожен день. Знаєте, і короста, парша мучила багатьох, і сюди до нас потягнулися люди. Дуже багаті їхали своїми каретами, везли з собою ванни. Хто не міг цього собі дозволити, такі як ми, прямували пішки, виколупували ямки в землі, наповнювали їх водичкою, гріли під сонечком і позбавлялися корости і парши. На цей період в Трускавці були млин, броварня і корчма. Корчмар теж використовував нашу трускавецьку мінеральну воду, тому що в корчмі прибудував приміщення, поставив там кабінки і всіх лікував. І перших курортників, якщо їх так можна назвати, називали не дуже класно. Як їх називали, якщо джерело паршивка? О, <laughs> цілком вірно. Їх називали паршив, паршивці чи паршиві люди. Від джерела паршивка нічого не залишається, його змиває інший потік. Про лікувальні властивості наших трускавецьких мінеральних вод населення знало дуже давно. Ну і ще у тисяча чотириста десятий рік вивчає королівський лікар Войцех Очко. І тільки коли, коли до нас приїжджає Джозеф Торосевич, їх було два брата. Джозеф Торосевич і Теодор Торосевич. От ви гуляєте, да, і проспект, е, бульвар Теодора Торосевича біля бювета, да, пішохідна зона. От, е, вони галицькі ал-, алхіміки, вони аптекарі, фармацевти, вони лікарі, вони вивчають вплив на води на людський організм, і наш Трускавець получає статус курорту. І сталося це в тисяча вісімсот двадцять сьомому році. А взагалі ніякі вони не Торосевичі, а Тарасян.
Наливаю водичку.
Тарасян. Але це була Польща.
Багато не пий, щоб погано не стало.
І вчителями, лікарями мали право бути виключно етнічні поляки. Вони міняють Тарасян на Тарасевич, да? Ну і все. І Трускавець наш розвивається. От ці віли, да, от ми бачимо віли. Знаєте, їх скільки було? Їх було двісті шістдесят. Зараз значно менше. <laughs> Е, але це в-, вони всі мають назву. От, наприклад, Світязянка, да? От Світязянка. Може, ви так не звертали уваги. От Світязь – це не пам'ятка архітектури, а Світязянка – пам'ятка.
Ну,
От там, де у нас музей історії Трускавця, це називається Сарюш. Вілла Сарюш, да? У нас всі стилі. У нас, наприклад, є Віденський. От напроти шайби, шайба. Палац культури Шевченка, там кругле танцювальне приміщення, діти назвали шайба. Де був на дискотеці? На шайб, в шайбі, да? Воно так прижилося. І от там віла, е, біла така. Оце була пустуй, віденський стиль, гори Гарц таких багато, Веймар багато. Е, да, е, це був пустуй готель. Ну, проживання було подобове, від чотирьох до шести, вісьми корон. Е, да, ну і, а от коли ви йдете на вокзал, І там Крістіна. Але Крістіна – це тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік, але стиль хай-тек. Каже, хотіли побувати хай-тек, потім махнули рукою, а хай-так. І так піде, да? А, ну і музей Біласа, Михайла Білас. Оце Гупляна називається вілла. Е, Гупляна. Є озеро з такою назвою, потім дівчинку звали Гупляна. Да. Е, ну, в Польщі так, озеро таке. А це закопанський стиль, закопанський. Ну, потім у нас Радянський Союз, потім у нас німецька окупація. Е, от біля нашого готеля, там такі майданчики є, німці поставили шлагбаум, на ньому написали «Achtung, nur für Deutsch, Deutsche Soldaten und Offizieren». Місцеві мешканці не могли не тільки працювати, відпочивати, навіть відвідувати Трускавець. Треба було показати аусвайс, перепустку. На два довгих роки ми госпіталь, але це був військовий, елітний, реабілітація офіцерського складу німецької армії. Солдати був обслуговуючий, обслуговуючий персонал. Потім, друзі, знов німецький, знов Радянський Союз, да? Дітки не знають, що це таке. Е, да. І от там, де наш костел, де пам'ятник Папа Римський Ян Павло Другий, Кароль Войтила, перший слав'янський папа, це був не костел, е, це було зерносховище, а потім був планетарій, да, а потім повернули громаді Римо-католицький костел. Да? Е, ну, а потім, ви навіть не можете подумати собі, це у нас був колгосп. Колгосп імені Тараса Григоровича Шевченка до тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. Ми були колгоспом. Да. Е, потім, <clears throat> да. Потім будують два бювети мінеральних вод. Другий бювет для обслуговування санаторіїв тисячників, алмаз, кристал, рубін, янтар, камні. Два камні з чотирнадцятого року зачинені, зачинений і верхній бювет. Зараз тільки один, нижній, старий, як хочете, називається, да? А ну, на великі такі санаторії, якщо ви гуляли, бачили, да? Карпати, Перлина Прикарпаття, Шахтар, військовий, Молдова, Батьківщина. Ну, Радянський Союз, республіки мали свою, ну, Молдова, зрозуміло, да? Весна, весна, це був у нас санаторій білоруський, зараз це готель «Весна». Правительственний був Кришталевий палац, Хрустальний дворець. Був у нас підлітковий санаторій «Юність», але починається перебудова, підлітки нікому не потрібні. І зараз це у нас Женева, Променад, Рояль. Вулиця Суховоля і такі левчики. Да, от. А, да, є у нас Шаліграль, швейцарська хижина. А поруч санаторій Джерело, як кажуть одесити, дві большие разницы, да, Джерело і Шаліграль. На об'їзній дорозі таке величезне санаторій. Ну, по-перше, це вулиця Городище, це було поселення. І за проїзд по місту треба було платити з кожного воза. І це був форпост. Люди не могли сказати форпост, казали ворота, річечка ворот, Воротище. І там величезний санаторій Ріксос Прикарпаття. Одна жінка каже, а чому так назвали? Рі, е, українських слів нема. Дуже багато таких в Турції, знаєте, серія готелів. Е, Багато в Турції, з тюркського Ріксос Рінат. О, потім Супрун його купила, а потім не, не знаю, хто купив. М, да, спробуйте зайти. Ага, там під кожним кущиком у них е, е, ц- камери, да? Там і спа, там і тенісний корт, дитячий майданчик, і ресторан, ресторан з двозначною назвою. Бідна бабця таких слів в житті не чула. Каже, а чому так назвали цей ресторан? Я кажу, в цьому ресторані вашої пенсії вистачить тільки для того, щоб випити склянку чаю без цукру. А назвали ресторан «Йо-майо». Уявіть собі, прийшла компанія, погуляли, потанцювали, а потім рахунки подивилися і щелепи повідвисали, так? Йо-майо. У нас є клініка Козявкіна, знаєте, да? Володимир Ілліч Козявкін раптово помер в двадцять, в двадцять третьому році. Да. Він заслужений лікар України, він герой України. Якщо хто їздив до нас, був у нас раніше, бачили, дуже багато діточок на інвалідних візочках. Це до Козявкіна. А дельфінарій у нього лишився в Ялті. Це дельфінарій не його. У нього мануальна терапія, масажі, душем, е, да, ванни, там, озокерит, ну і іпотерапія. Іпотерапія — заняття верховою їздою. От я читала, як це відбувається, да? От хвору дитинку посадили на коня. Кінь спеціально не просто взяли коня, да? Він знає, як йому треба рухатися. З інструктором, звісно, кріплення. Дитинка не тримається в сідлі. І от е, помаленьку, помаленьку кінь іде, і дитина повторює рух коня. Включаються м'язи. М'язи не працюють, а тут включаються, розумієте, да? І у коня температура вища, ніж у людини. І тепло передається хворій дитині і дуже гарно впливає на психіку. У нас три школи, на базі другої школи працює гімназія, є спортивна школа «Спортовець». Є у нас чотири музеї. Парафіяльний, Криївка у нас є, Біласа і музей історії Трускавця. До війни, до війни було двадцять вісім тисяч мешканців. Зараз не можу сказати. Да, ну і є у нас Юзя, знаєте, да? Юзя. Що це за вода така? Це гліцеринова водичка, да? Знаєте, на базі Юзі косметологи використовують, роблять крема. Денний, нічний, масочки, скрабики різні, да? Ну і Можете набрати, зробити кубики, ну, заморозити, да? Привезти додому, заморозити і протирати обличчя. Гліцеринова вода. Це молодості краси називається. А чому? Легендочка. Жили собі дід та баба, якось дід повертався з роботи, дуже сильно втомився. Напевне, картоплю копав, бідний. Йшов він, йшов лісом, а день був спекотний, спекотний, і дід в лісі натрапив на джерело. Звичайно, в такий спекотний день захотілося діду помитися в джерелі. Він почав митися, купатися, і від тої водички зробився таким молодим, гарним, тендітним, струнким, вродливим, і відчув собі чоловічі сили. Коли чоловік відчуває собі чоловічі сили, що він робить? Він біжить до своєї коханої, правда? Коханої дівчини, коханої жінки, коханої сусідки. Але дід був чемним, до сусідки не побіг, побіг додому. Українські народні казки: ну, бабця, тримайся. Дід нарешті відчув собі чоловічі сили, про які бідна бабця давно вже забулася. Прибіг додому, стукає в двері руками, ногами. Бабця, відчиняй. Бабця двері відчиняє, і діда не впізнає. Перед нею парубок молодий, гарний, тендітний, стрункий, вродливий, з вусами. Йой, як зраділа бабця! Я б сама зраділа. А дід побачив вогник в очах і прирівняв сам до себе. Каже, значить так, сильно не тішся, подивись на мене, це я твій рідний дідусь. Йой, тільки по голосу бабця впізнала рідного дідуся. Тоді бабця настрашилася, якщо він такий молодий, гарний та вродливий, нащо вона йому потрібна, правда? Вона почала плакати, благати: дідусь Івасько, я тебе дуже сильно прошу, не кидай мене, я буду робити все, що ти скажеш. А він їй на це каже: стань такою гарною, молодою та вродливою, тільки тоді я тебе не кину. Ви звернули увагу, яку собі дід бабцю захотів, щоб вона топ-моделькою стала. А бабця перед тим вже дізналася, що таке джерело, яке повертає молодість. Якщо дід їй не поставив такі умови, вона б все одно побігла до цього джерела, правда? Кожна б з нас бігла, я перша. Бабця підхопилася і погнала, прибігла до лісу, знайшла в лісі джерело, почала купатися, митися, пірнати. Ви знаєте, наші українські жінці все й мало та й мало. Коли бабця поверталася додому, вона прихопила з собою відро з водою. І бабця від води перетворилася на немовля, на дитину, перекупалася. І дід почав її візочку катати і кашкою годувати. І тому вважайте, підете до Юзі набирати Юзі, вважайте, щоб такого не трапилось. Приїдете додому, вас не впізнають. Ну не впізнають ще півбіди, якщо в дитячий садочок здадуть.